Масові розстріли, знущання та катування – події, що відбувалися у Києві в урочищі Бабин Яр рівно 81 рік тому. Там нацисти забирали життя в понад 100 тисяч людей, серед яких були і діти. 28 вересня 1941-го з'явилось оголошення, що наказувало євреям наступного дня прибути до Бабиного Яру, за невиконання якого – розстріл. Біля входу до Бабиного Яру у євреїв забирали документи, коштовності та гроші. Протягом першого тижня німецької окупації Києва відбулися два потужні вибухи, внаслідок яких загинула велика кількість німецьких солдатів і чиновників. Розстріли в урочищі розпочиналися відразу після вступу нацистів та їхніх союзників до Києва у вересні 1941 року і відбувалися чи не щоденно до завершення окупації міста. Ця трагедія стала всесвітнім символом Голокосту. Відтоді День пам'яті жертв Бабиного Яру вшановують в Україні на державному рівні. Проте у 21 столітті геноцид знову прийшов на українську землю. Сьогодні рашисти, наслідуючи нацистів, заявляють про розв'язання українського питання подібно до гітлерівського розв'язання єврейського питання. А вигаданий у Російській Федерації антифашизм став прямою загрозою для євреїв у сучасній Україні. Російськими варварами були обстріляні єврейські цвинтарі, синагоги, навіть Бабин Яр. Жорстокі масові вбивства людей рашистами, вчинювані ними фізичні й моральні тортури, намагання спалити тіла, щоб приховати свої злочини, як свого часу, відчуваючи наближення поразки, робили нацисти. Відомості зі звільнених Бучі, Ізюма, Маріуполя та інших українських міст і сіл жахають усе людство. Світове співтовариство має пам'ятати: мир, безпека, рівновага у Європі та світі можливі тільки після того, як Україна переможе у війні. А всіх рашистських злочинів буде належно покарано, так, як колись було покарано нацистських злочинців. Кожен наш співвітчизник, кожен сантиметр української землі, кожна зруйнована будівля і розбита пам'ятка будуть свідками у процесі над тоталітарним режимом, що сьогодні чинить терор на нашій землі. Ми вистоїмо, перемога буде за нами.